Вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Ви знову на каналі «Смачно з любов'ю» з Валентиною. І я сьогодні хочу вас ознайомити з приготуванням прекрасних рулетиків із бедра, який я взяла із четвертинки курячої. Я зараз вам покажу, як я це роблю. Для начинки мені потрібно. У мене тут п'ятдесят грамів волоських горіхів, я їх підсмажу, сіль, перець чорний мелений, пів цибулинки, е, я візьму чотири долечки чеснику, два ось такі кусочки сиру, п'ять шампіньйонів, коріандр, приправа для курки і приправа хмелі сунелі, також кріп. А зараз я приступаю до приготування начинки. Для цього я взяла шампіньйони і буду їх різати ось такими дольками. І потім на кубики. Ось так. Так, я поріжу всі шампіньйончики. Шампіньйони теж це корисні гриби, які підходять також до всіх страв. Використовуємо і в супах, і в тушеній картошиці, і пиріжки з них печемо, і пельмені, і чебуреки, і манти. Все-все-все, наскільки в нас вистачає кмітливості для приготування цих страв, і тоді насолоджуємося ними. Так що, і ви, друзі, також, я знаю, що із вас багато знають рецептів, різних рецептів. От, і е, гриби, вони взагалі, вони, гриби відносяться до білка, і вони корисні для нашого організму. Так, я поріжу всі грибочки. Грибочки я порізала і скидаю їх в окрему мисочку. Ось так. Це в нас ось стільки вийшло. Далі я буду продовжувати їх готувати. Так. А зараз я накришу цибульку. Пів цибулини, я взяла з такої половини цибулини, я її порізала на такі дольки, не кубиками, і також буду нарізати. Дивіться, виходить ось такі частиночки. Не кубики, а такі, як півкільця, тільки трішки менші. Цибульку я покришила і також її скидаю в окрему мисочку. Тарілочку, ось так.
І відкладаю. Так. Далі я наріжу також трошки дрібнішими частинками сир, тому що він буде збиватися у блендері, щоб було блендеру легше його е, нарізати. Ну, ось так. Ось так. І разом із сиром я трішечки подрібню часник. Ось на такі дольки, тому що він також буде е, подрібнюватися у блендері. Мої любі, я дуже люблю готувати, е, <laughs> звичайно, е, сама знімаю відео, сама роблю, сама монтую, сама скидаю. От, е, тому, звичайно, в інших є краща якість там і так далі. Ну, а я просто я люблю цю справу, я люблю дуже YouTube. І е, тому і готую. Мені приємно ділитися рецептами, е, звичайно, своїми. Да, є схожі рецепти, але я стараюся робити свої рецепти, е, і щоб вони були смачні. То ви, любі, пробуйте, передивляйтесь мій канал, на ньому дуже-дуже багато з самого початку смачних, і випічка, і закрутка, і супи, і картопля тушена, да всі, і голубці, і налісники. І сир, і чесничок я також скидаю в окрему мисочку. Ось так. Ну, все рівно буде все об'єднуватися. І зараз, мої любі, я перейду до е, нашого рулетика, який я буду робити із бедра. Дивіться, я взяла четвертинку, і в неї ось такі величезні бедра. І я буду робити такі великі рулети. Я зараз відділяю кісточку, я відділила гомілку. З гомілки я приготувала прекрасніший суп. У мене було дві таких четверті, чверті. Бачите, це і недороге м'ясо, але з нього можна зробити прекрасні страви, прекрасні. І мені також захотілося приготувати ось такий рулет. Це куряче бедро, але це бедро я відділила із курячої чверті. Бачите, воно виходить і недорого, і красиво. Ну, звичайно, смачно. А так, як начинка буде однакова і для кабачків, для кабачка, для баклажана і для курячого цього рулетика з бедра, тому начиночку я вам показала, покажу, як вона робиться. Ось я взяла це бедро, і ще з сторін я отак його відділю, тому що бокові частинки, вони товсті. Бачите, буде ось такий Він довгий. У мене буде два рулети. Я далі покажу, що я буду з ним робити. І також другий я відділю кісточку. Ви бачите, який він. Так, сир з чесничком я заберу. От. А кісточки можна використати, якщо і холодно робите, чи в супчик, якщо вариться, можна вкинути, буде бульйончик кращий. Ось так, шкірочку я зняла, але я покажу, що, як я буду її також із бедра використовувати. Ось так. І також я е, обріжу з двох сторін, тому що воно товсте бедро. Ось так. І ось так. Ось так. Цибулька наша також підсмажується ще трішки, теж, щоб вона до м'якості. І отакий колір, щоб був чуть-чуть підсмажений. І готуються кабачки і цибулька, я попробую відбити наше м'ясо, бедро. Ось так добре відбиваю, щоб воно було тоненьке. Відбивати будемо з двох сторін. Не досмажується, я на розігріту сковорідку також висиплю горішки, які я буду використовувати, щоб вони трішки підсмажилися. Я буду їх помішувати і слідкувати за ними. Я також відварила в мундирах одну ось таку велику картоплину. Я її поріжу кусочками і буду також збивати разом з усіма інгредієнтами у блендері. Ось вийшло у мене ось таке е, бедро розбите, воно дуже велике, я буду його розрізати пополам. Ось так, пополам. І тоді буду також ним робити справу далі. Я вам буду показувати. Я також з середини трішечки присолю, приперчу і трішечки додам лавровий, лавровий лист. Це буде нагадувати нам смак ковбаски. Ось так я це все розітру. Так, і з другої сторони.
Також присолю, приперчу і буду далі продовжувати роботу із нашими смаколиками. Трішечки я присолю, приперчу. І коли я розбирала четвертинку, я зняла шкірочку повністю з четвертинки, тобто там і гомілка, і бедро. Получилася ось така велика шкірка, я її розділила на дві частинки. Вона, виходить, також буде чотири філе і чотири ось таких частинки. Зараз я зроблю заправочку, якою я буду змазувати е, рулетики всередині. Я взяла два зубчики чесноку, видавила його на ось таку чесночницю. Так. Я також беру куркуми, ну, приблизно десь неповна столова ложечка. І приблизно десь ось так. Десь три столові ложечки соняшникової олії. Я беру соняшнику і я ось так розмішаю. І цим я буду змазувати з середини наші рулетики. А тепер начинка. Я беру такий блендер, всипаю горішки, кидаю цибулю із грибочками і також разом картоплю, сир і часник. І все це я буду збивати у блендері. Так. Сюди ж, мої любі, я додам трішечки лаврового листочка, чуть-чуть, буквально одну щіпочку. Десь чайну ложечку коріандра. Так. Я також додам сюди кріп. Я його не дуже дрібнила, я показувала зразу. Я також додам приправи хмелі сунелі. Десь півтори чайні ложечки. Також я додам ще щіпочку солі і десь грамів тридцять холодної водички, тому що все тут плотне, щоб добре збивалося. Так, і я це зб'ю, зб'ю блендером. Я дуже не буду збивати. Ну, маса. Ну, ось така консистенція получилась. Я попробувала, я ще щіпочку солі добавлю.
Ось так ще чуть перемішаю, і начинка наша буде готова. Ось так. Власне, все видно, все добре. А тепер я приступаю до формування рулетиків. Я вже говорила, що е, із окорочків, ой, із четвертинок я зняла шкірочку. Я кладу її, тоді я кладу наше бедро, змащую його цією змазочкою, що я робила. Так. А тепер я кладу начиночку нашу. Ось так. Так. І звертаю, звертаю ось такий рулетик. У нас виходить ось такий великий, дивіться, такий великий прекрасний рулет. І я кладу його на деко. І так я поступлю з усіма рулетиками. Ось такі чотири чудових рулети в мене вийшло із всього з два курячих бедра. Бачите? Вони такі апетитно виглядять. І зараз я духовку розігріла на сто вісімдесят градусів і кладу в духовку на п'ятнадцять хвилин. Поки запікаються наші рулетики із бедра курячого, я зробила іще намазку таку, якою через п'ятнадцять хвилиночок буду намазати. Я взяла три столові ложечки соєвого соусу, два зубчики чесноку сюди видавила через чеснокодавилку і також взяла десь е, пів чайної ложечки куркуми. Це для того, щоб був красивий е, у нас вигляд запечений наших рулетиків. Будемо чекати, поки пройде п'ятнадцять хвилиночок. Рулетики в духовці запікаються. Рулетики пробули в духовці п'ятнадцять хвилиночок. І зараз я їх ще раз змажу намазочкою, яку я приготувала. Куркума, соєвий соус, чесничок. І ще я їх у духовочку поставлю на п'ятнадцять хвилиночок при сто вісімдесят градусів.
Також я зробила рулетики із баклажанів і кабачків з цією самою начиночкою. Можете також пробувати і насолоджуватися цими рулетиками. Такі прекрасні рулетики получилися. Вони такі запечені, запашні. Ізюминку додала ця така неймовірно смачна е, начиночка цих рулетиків. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, насолоджуйтеся стравами із мого каналу. Всього вам найкращого, до зустрічі!